Марто-Іванівська гімназія долучилась до шотландського проєкту «десять тисяч ангелів. Голоси за мир». Ця ініціатива створена на дитячих малюнках ангелів. Їх автори проживають в Україні та переживають глибокі психологічні та емоційні травми, пов'язані з війною.
Розпочали ми цей проект першого жовтня разом із керівницею, з пані Мер'ян, яка проживає наразі в Шотландії, та учнями шостих-сьомих класів. Потім, звісно, вже долучилися і педагогічні працівники, і учні початкових класів, і навіть дитячий садочок. Завданням було для дітей намалювати ангелочків, які принесуть мир в Україну. І ці малюнки ми повинні були передати шотландським майстрам, які вишиють великий постер в розмірі шістдесят метрів в довжину, і, якщо я не помиляюсь, два метри в вишину, з нами, ну, з цими малюнками українських дітей. Тобто це ангели миру.
Після побачених малюнків у викладачів закладу з'явилось бажання залишити їх на пам'ять у гімназії. Так виникла ідея перенести їх на стіни в укритті. Допомогла у її втіленні художниця із Шотландії Мері-Енн Орр. Жінка подорожує Україною, працює з дітьми і за допомогою творчості допомагає їм долати емоційні травми.
Wonderful thing has been to work at the school with the children.
Робота з дітьми і те, як вони віддаються цьому всьому.
So I always come to work with the children.
Тому, коли я перша побачила укриття, діти не хотіли сюди йти, а зараз, коли вони після творчого процесу малювання ангелочків, вони не хочуть йти до класу і з радістю залишаються тут.
Um, you know, the tremendous trauma that the children suffer, and to be able to help and to see the child smile. I think if I can summarize the day I come here, be ready
Для мене це найбільша вдячність, яка може бути.
and
Малюнки дітей згодом перетворяться на вишиті роботи. У цьому допоможуть волонтери, шотландські текстильні майстри. Вишитих ангелів миру об'єднають в масштабний панорамний гобелен.
to quite a, a number of villages, Montesco, Sisco, um, I've also done some work in Alexandria, and I go to the, the school and I invite the children to do the drawings for the Angel of Peace.
Коли я приїхала до України, я їздила як благодійна організація по всім маленьким містам. Більше селища та села. Також це Олександрія була в нашій програмі. Вперше, коли я побувала на Херсоні, я побачила, яким є травмуючим для дітей наслідки війни.
Now, the reason why I ask for the Angel of Peace, before when I come to
І коли повернулася до Шотландії, я вирішила допомогти діткам пережити цю травму мистецьким шляхом.
they do the drawings which have much trauma, because in light and military and
Тому привезла наступного разу, коли повернулася до України, я привезла всі матеріали для того, щоб діти могли створити власних ангелів, через малюнок показуючи свої почуття та відчуття.
and my heart is sore because I must find a way to find a way and help children. When the dam was exploding in Kherson, I was working with children in Kherson, and then I really realized tremendous trauma.
І я вирішила створити величезний гобелен десять тисяч янголів, який покаже світові, як діти переживають цю війну і що діти просять миру.
And myself, I had a breakdown because I was going all around us. I returned to Scotland and
Ми запитали у дітей, яких саме ангелів вони малювали.
Я малювала ангела миру, тому що наша Україна зараз переживає війну, і ми хочемо, щоб вона поскоріше закінчилась. Вона символізує нашу країну, і більша частина людей, дітей хочуть пережити її спокійно, щоб над нашими головами все було добре.
На цьому малюнку я зобразила маму в виді ангела, яка тримає наші серця в своїх ладонях. Вона символізує радість, щастя та безпеку під час тривоги. Коли ми в підвалі, а цей ангел нас охороняє.
Ну, я намалювала жінку і ангела, яка тримає своє малятко на руках. Ну, вона вдягнена в е, національну українську вишиванку. Ще там коло неї всякі тваринки. Ну, у мене було дуже радісно, що я малюю е, в підвалі це сама, і це буде пам'ятатись на е, всі роки школи.
Подарунком для закладу від художниці з Шотландії став малюнок на одній із стін в укритті. За словами Мері-Енн, вона обрала горобців, тому що це птах є символом свободи, але в Шотландії.